Кумедну ситуацію, якщо вона є, пов'язану з братом або сестрою, коли вас переплутали.
Давай тепер з неї почнемо.
Номер 6.
Щоб не встигла придумати.
Да.
В мене прикол все дитинство був в тому, що мама нас завжди розрізняла, а батько дуже часто плутав. Навіть коли от мама каже, от в Аліни там моєї сестри рожева резиночка на волосі, а в Альони там блакитна. І все одно тато це не запам'ятовував, і прийшов він нас забрати з садочка. І моя сестра Аліна, вона ще спала, а він до мене каже: Аліна, а я Альона. Да, він каже: Аліна, ну, йдемо з тобою додому. От, а я кажу, що я...
Що, не хотів забирати другу, чи що?
<laughs> Вона ще спала, її мала йти там вихователька будити.
А.
Тобто, от, і я на нього дивлюсь, а він не розуміє. Тобто я вже починаю, я старша, і я завжди от була така трохи вередушка в дитинстві, і я вже починаю йому істерику закатувати, тому що мені важливо було, щоб ми були, ну, нас розрізняли.
Угу.
Бо ми і досі зараз, ну, ми кажемо, що ми різні люди, не гребіть нас під одне. От, і він до кінця не міг зрозуміти, чого я плачу, а я не могла нормально йому пояснити.